Так, всім привіт та вітаю на каналі. Нарешті отримав довгоочікуваний ANENJI. сто тринадцять чи сто чотирнадцять днів посилка йшла в Україну. Замовив та оплатив сьомого одинадцятого двадцять четвертого, отримав двадцять восьмого нуль другого двадцять п'ятого року. Вся коробка замотана, перемотана скотчем повністю. Тут ось бачимо якась, якийсь отвір незрозумілий. Це відео буде розпакування. Тут якийсь номер. Тут нічого. Тут такі позначки. дванадцять штук максимум. Берегти від вологи, дощу. Тут теж якісь щось ковиряла, напевно, наша митниця. Так, доставка була через пошту Естонія. Естонія. сто двадцять доларів, він не сто двадцять доларів. Продавця просив вказувати реальну ціну, тому що знаю, чим менше вказують, тим більше митниця наша тримає і вимагає документи. Так. В інтернеті дуже багато є, в принципі, розпакувань цього ANENJI, тому знімаю відео більше для Аліекспрес. Якщо тут щось буде не те, то будемо відкривати спір. Якось так. Так, як бачимо, все стандартно. Значний плюс цього інвертора є модуль Wi-Fi в комплекті йде. Це шнурок для підключення по ер ес двісті тридцять два, я так розумію, або по чотириста вісімдесят п'ятому. Інструкція. Модель, до речі, чотири кіловольт ампера. Є ще цікава, до речі, модель п'ять і п'ять, не зустрічав на нашому ринку. Так, тут у нас, я так розумію, сам модуль Wi-Fi.
Антенка. Такі інструкції. Почитаємо потім. Ну і сам інвертор. Ну, ось так виглядає цей інвертор. В принципі, все доволі знайомо. Чотири кнопки керування. Фільтра. Незручно.